Певний відпір, даємо відпір негативним автоматичним думкам. Для того, щоб знижувати свою тривогу, бачити, що насправді відбувається, а не просто ото десь там все в мене офігенно або все в мене дуже погано. Ми будемо досліджувати, що насправді відбувається. Чи насправді там зі мною не хочуть спілкуватися? Чи, можливо, просто люди поки що зайняті? І як тільки вони зроблять свою роботу, вони зможуть зі мною зустрітися і піти погуляти. Що ж там насправді відбувається, потрібно це все досліджувати. Далі. Мені дуже сподобалося, що тут описується не просто, що фізіологія пов'язана з психологією, а тут конкретно ще так цікаво, і, до речі, йдуть оці всі вправи, що ми можемо через дії запустити.